Україна має стати справжньою європейською державою. Адже люди завжди хочуть жити заможно, у цивілізованому світі, де поважають усіх і кожного, зокрема у суспільстві, де панує сила закону і єдині правила співжиття, де шанують та плекають традиції і віковічні надбання попередніх поколінь. Щоб бути економічно стабільними і дбати про добробут своїх громадян, європейські країни об'єднались у Євросоюз. Безпеку ж і спокій їм гарантує НАТО. Тема Північно-Атлантичного альянсу в Україні когось хвилює, ще одним байдужа, інших лякає. А ще хтось на ній заробляє або ж вдається до неї, щоб підвищити свій рейтинг. І для цього вони використовують міфи, тобто те, що ніби видається за справжнє. Є міфи старі, радянські, але з'явилися і нові, створені вже в незалежній Україні.
Міф – це таке нещастя, це як вірус. Він абсолютно роз'їдає суспільну свідомість, тому що він приймається на віру. Може, і то і споріднює його словом вірус. Тому що він проникає всю свідомість і, і посилається на такі загальні штампи, як на щось таке, що навіть взагалі не, не можна піддавати сумніву.
Основний міф е, такий, що НАТО – це агресивний військовий блок, який е, провокує конфлікти. Це ще з часів Брежнєва і Холодної війни е, існує така пропаганда. Друге, що вступ до НАТО для України – це дорого, і бідна держава не може собі такого дозволити. Третій міф, що вступ України до НАТО зіпсує наші стосунки з Росією, і що НАТО взагалі спрямовано проти Росії і православного світу.
Натовские корабли здесь не нужны, и Украине не нужен военный блок НАТО.
Но Варшавского договора уже нет, Варшавского договора. Но НАТО-то остается, это военный блок и, в общем-то, агрессивный блок.
Північно-Атлантичний альянс НАТО створено четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Вашингтоні. Першими членами НАТО стали дванадцять країн: Бельгія, Великобританія, Данія, Італія, Ісландія, Канада, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, Сполучені Штати та Франція. Головні принципи Вашингтонського договору.
Стаття перша. Сторони зобов'язуються вирішувати усі міжнародні спори, учасниками яких вони можуть стати, мирними засобами. Стаття четверта. Сторони консультуватимуться між собою щоразу, коли, на думку якоїсь із них, виникне загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої зі сторін. Стаття п'ята. Сторони погоджуються, що збройний напад на одну або кількох із них у Європі чи у Північній Америці вважатиметься нападом на них усіх. Стаття десята. Сторони можуть за одностайною згодою запросити приєднатись до цього договору будь-яку іншу європейську державу, здатну втілювати у життя принципи цього договору і сприяти безпеці у Північно-Атлантичному регіоні.
Альянс з самого початку заявив себе як організація, яка має стояти на захисті демократичних політичних режимів і демократичних цінностей. І тільки п'ята стаття говорить, закріплює принцип колективної оборони. Говорить про те, що напад, саме напад, дуже важливий акцент, напад на одну країну вважається нападом на всіх країн-членів Альянсу. І тому Північно-Атлантичний альянс за, за своєю базою законодавчою є суто оборонна організація.
Керівники комуністичного режиму не скупилися на боротьбу з НАТО. З різних партійних трибун, в цехах заводів, на вулицях і площах міст, з пропагандистських фільмів та періодики постійно лунали гнівні звинувачення у бік Північно-Атлантичного альянсу та головного провідника світового імперіалізму Сполучених Штатів Америки.
Две тысячи двести семьдесят осиных гнезд.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. двадцять перший з'їзд ка пе ер ес гнівно засуджує агресивний блок НАТО.
Миллионы людей на всех континентах планеты говорят: да миру и социализму,
У Радянському Союзі організовують мітинги протесту, водночас в країні ніхто не знає, що два роки тому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, радянські дипломати вели таємні перемовини щодо вступу Радянського Союзу до Північно-Атлантичного альянсу.
нет войне.
Однак НАТО відмовило ес ер ес ер, пояснивши, заявка Радянського Союзу є несерйозною через свою нереальну природу і тому не заслуговує на обговорення. У відповідь на відмову НАТО Радянський Союз разом із залежними від нього соціалістичними країнами створює тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Організацію Варшавського договору – Соціалістичний антинатівський блок. Розпочалась Холодна війна – епоха протистояння двох політичних систем – демократичного Заходу і тоталітарного Сходу.
Попытки империализма повернуть ход истории в свою пользу обречены на провал.
Віце-адмірал Володимир Безкоровайний на той час командував дивізією підводних човнів Радянського Союзу.
За його словами, світ тоді стояв на межі війни.
Ми досягли такого рівня, що ми могли сім разів знищити Сполучені Штати. Американці могли сім разів знищити нас. В нас було двадцять п'ять тисяч ядерних зарядів. В мене особисто, під моїм командуванням, було три з половиною тисячі ядерних зарядів. Я командував стратегічними ядерними силами, морськими стратегічними. І мені достатньо було одних моїх зарядів, щоб знищити все.
Сьогодні вже немає ні організації Варшавського договору, ні Радянського Союзу. А НАТО є і невпинно розширюється. Тепер альянс налічує вже двадцять вісім країн-учасниць. Членами НАТО стали й наші слов'янські сусіди з колишніх країн Варшавського договору і країни Балтії з колишнього Радянського Союзу.
НАТО знаю, Североатлантический альянс нет.
А зачем же разъединять? Либо за НАТО, либо за Североатлантический альянс.
Как бы большая часть населения Украины против вступления в НАТО, и поэтому я считаю, что не стоит этого делать. А сотрудничество с Североатлантическим альянсом – это довольно-таки выгодное предложение, так что я считаю, что э, достойно рассмотрения.
Міфи про НАТО досить живучі в Криму і майже безсмертні в Севастополі. Кримські міста по черзі навіть оголошували себе територією без НАТО. Доклали зусиль місцеві і заїжджі політики, та й місцева влада не пасла задніх.
В Севастополі дуже е, сильно діє, я б сказав так, м, е, синдром масового психозу. І інколи люди, які знаходяться на публіці, вони е, бояться ви- висловити свої справжні почуття, свої справжні думки з того чи другого приводу. Тому що моральний тиск е, навіть е, з органів влади е, дуже великий. Ну, якщо сказати про нашу міську раду, то вона відкрито виступає е, противником євроатлантичної інтеграції, хоча ніхто із них не відмовляється від е, машин західних марок, костюмів виробництва західних фірм, поїздок е, в країни західної член, е, країни-члени НАТО, <clears throat> сам е, вчити своїх дітей в тій же Чехії, яка є членом НАТО.
У Севастополі усі знають про НАТО, але про те, що існує й інша назва блоку – Північно-Атлантичний альянс, місцевим жителям невідомо. Причому таку неосвіченість демонструють і тутешні керівники.
Є така весела журналістка Тетяна Коробова, яка пише політичні фейлетони. І, зокрема, вона якось писала, згадувала про те, що в Криму, вона з Криму сама походить, нині живе в Києві, їх зібрав один з кримських начальників на той час і почав їм довго, журналістів мається на увазі, і почав довго розповідати про те, який агресивний цей блок НАТО, який він ворожий, скільки він там перебив, перемолотив і таке інше. А потім вона його питає: скажіть, будь ласка, а як вам подобається Північно-Атлантичний альянс, як ви до нього ставитесь? Він каже: клас. Значить, так от пальця показав.
Соціологічні опитування засвідчують, що від рівня поінформованості про НАТО залежить і ставлення до альянсу. За результатами опитування, проведеного восени дві тисячі восьмого року, лише двадцять з половиною відсотків українців знають, що рішення у НАТО ухвалюються консенсусом, тобто одностайно. Тільки п'ятнадцять відсотків поінформовані, що НАТО не розпочинало війни в Іраку. Проте понад тридцять шість відсотків переконані, що НАТО – це агресивний імперіалістичний блок.